Ми з вами знаходимося на полі. Попередник озима пшениця. Озима пшениця була зібрана, попала вона під серйозні катаклізми, під град, вибила велика кількість втрат, але все одно це поле дало гарний результат. Тепер ми дивимося на сьогодні, на сьоме вересня, дивимося на стан ґрунту. За вересень місяць практично опадів не було. За серпень місяць загально випало по господарству дванадцять міліметрів. Коли зовсім немає дощів, ти повинен підібрати технологію, яка дасть можливість тобі розкривати цей потенціал. От якщо в даному випадку, коли ми зібрали озиму пшеницю, запустили такий агрегат, внесли достатню кількість атмосферного азоту, е- приступили до сівби. Практично без опадів отримані сходи ріпаку. Ми бачимо, що ця технологія, яка називається предметом біологізації, технологія, яка дає можливість залучити з атмосфери необхідну кількість атмосферного повітря з відпрацьованими газами, тобто накопичити запаси азоту, все інше, має дуже серйозну вологоутримуючу здатність. Тобто ми бачимо, що ґрунт практично ліпиться, і коли ми його спробуємо, все, бачите, він зберігає структуру. Тобто це та теорія, яка вказує на те, що якщо ми нормалізуємо мікробіологічні процеси в ґрунті, нормалізується його фізико-хімічний стан. Хімічний ми не бачимо, тут, значить, є всі, а фізичний – це ось структура, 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 яка має гарну, гарну водоутримуючу здатність, і практично, що вона не перечить отакому росту і розвитку культур, навіть при відсутності атмосферних опадів, за рахунок раціонально використаної ґрунтової вологи і не втраченої, непродуктивної. От ми візьмемо з вами, дозволимо собі якби там викопати одну рослинку, да, то ми побачимо, що, дивіться, коренева система практично знаходиться у вологому шарі, у вологому шарі, і дивіться, яка створена, ось яка створена, все. Це мільярди живих мікроорганізмів, які сьогодні своїми продуктами життєдіяльності забезпечують такий безперебійний ріст і розвиток цієї культури. Зрозуміло, щоб тут випало десять-п'ятнадцять міліметрів опадів, це б уже культура в більшу була. Але виходячи з цього, що вона зараз набирає суму температур, то вона навіть в більш пізніший період, вона просто-напросто дожене ці всі етапи, тобто і безстресово вона виживе.